У депо "Укрзалізниці" у Львові масштабні навчання з ліквідації надзвичайних ситуацій. Відпрацьовують пожежу в моторовагонному складі та порятунок пасажирів. До тренувань залучили працівників "Укрзалізниці", підрозділи Де Ес Ен Ес і, звичайно, медицину катастроф.
Пожежний поїзд призначений для гасіння пожежі на рухомому складі, надання допомоги Державній службі надзвичайних ситуацій при якихось аварійно-рятувальних роботах, при надзвичайних ситуаціях, а також при ліквідації наслідків. Це мається на увазі якісь аварії, якісь пожежі, потопи і тому подібне. Він це його призначення. Одна основна функція його – це є гасіння пожежі на рухомому складі залізничного транспорту та на об'єктах залізничного транспорту.
Під час навчання відпрацьовують взаємодію усіх служб. Серед спільних завдань – розвідка місця події, гасіння пожежі, евакуація людей і надання домедичної допомоги. Окремо вчаться надавати допомогу зачеперу на даху електропоїзда.
Для таких випадків це є перше, це є ураження струмом, це є найбільш така травма. Також це можуть бути зовнішні пошкодження, так як людина падає, це можуть бути переломи. В таких випадках бажано і також можуть бути і кровотечі, масивні кровотечі. В таких випадках бажано зафіксувати пацієнта, стабілізувати його, зупинити масивну кровотечу, і тоді вже по протоколу A B C D проходимо і ліквідуємо невідкладні стани.
Попри постійні застереження, підлітки й далі залазять на дахи вагонів, чіпляються за потяги. І усе це заради екстремальних відео у соцмережах, а завершуються такі розваги нерідко травмами чи навіть летально.
Також хочемо ще застерегти батьків, що згідно статті сто вісімдесят чотири Адміністративного кодексу України за поведінку дітей несуть безпосередню відповідальність батьки. І в разі, якщо є пошкодження рухомого складу, так само може наступити кримінальна відповідальність. Тобто я вважаю і хочу ще, користуючись нагодою, звернутися до всіх батьків, які зараз, тим більше літні канікули, звернути особливу увагу на своїх дітей, де вони перебувають, тому що цих пару лайків не вартує життя дитини.
Спільні навчання будуть ще, кажуть залізничники, а пасажирам і особливо підліткам нагадують, колія точно не місце для розваг. Необережність тут може коштувати життя.